Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я зніму ролик про ось таку присадку xeramic Space Technology. Керамічна присадка. Ось така вона. На п'ятсот мілілітрів на шість літрів мастила. Заливаємо в прогрітий двигун. Після того, як прогрівся двигун, вимикаємо і відкриваємо маслозаливну горловину і відкриваємо нашу присадку. Захисна плівка у нас. Треба чимось. Зараз, секунду. Зараз акуратно надрізаємо нашу захисну. І заливаємо нашу жижу. Трохи залили, зараз закриємо і зболтаємо. Це треба відірвати, щоб воно ніде не потрапило. Закриваємо, зболтуємо, а то повний об'єм, і воно не все розмішалося. Все. І доливаємо весь.
Виливаємо все, потім запускаємо двигун на п'ятнадцять хвилин. І глушимо, і потім вже можна через двадцять хвилин десь, ну може через півгодини вже рухати транспортний засіб, заводити і пересуватись. Потім буде ролик, або в цьому змонтуємо замір компресії в циліндрах. Продовження.